One, two, three, four.
Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана, і сьогодні ми з вами поговоримо про ось цю пряжу Gazzal Barbie. Я вам покажу багато взірців, покажу, як я зміксувала цю пряжу з іншою, готовий виріб, як він виглядає через більше ніж місяць активного носіння у дитини, якої помилки я допустилася при в'язанні цієї пряжі. Тож, не перемикайтеся, дивіться випуск до кінця, я сподіваюся, вам дуже-дуже сподобається. Тож, починаємо. Зимою цього року, на початку року, у лютому, здається, я купила п'ять моточків ось такої пряжі Gazzal Barbie. Вона мені дуже сподобалася, тим паче ми взяли ось такий рожевий колір, як Барбі, бо мої доньки улюблений колір – це рожевий. І всі светри, які я останнім часом в'яжу, вони саме рожеві. Але плюс цієї пряжі був в тому, що вона ще дуже-дуже м'якенька. Ось така на дотик, вона дуже м'яка. Хоча я довго сумнівалася, брати її чи ні. Тому що склад у неї, ну, як на мене, не дуже натуральний. дев'яносто відсотків віскози, десять відсотків поліаміду. Тоді, коли я купувала, я планувала зв'язати або джемпер, або кардиган для своєї доньки. Почала я в'язати саме кардиган. Про нього я розкажу трошки пізніше. Зараз ми подивимося основні характеристики цієї пряжі і далі покажу взірці. Gazzal Barbie у нас в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Спиці виробник рекомендує використовувати три міліметри, гачок два міліметри. Ось орієнтовна щільність – це двадцять дві петлі на тридцять вісім рядочків. Можна прати у тепленькій водичці, можна навіть прасувати на двічці. Пряжа по стандарту Oeko-Tex. Турецька. Ось основні характеристики. Зараз трошки ближче покажу, як саме ця пряжа виглядає, як виглядає сама ниточка. Ось ми бачимо тоненьку основу, хутряний ворс, скажімо так. Вона, ниточка досить тоненька. І дійсно, спочатку я почала її в'язати на три міліметри, на спицях три міліметри, і спробувала в'язати на спицях три сімдесят п'ять. І ось у мене вийшло два ось таких зразки. Я насправді в них закохалася, але ось подивіться, це так, ось це зразочок на спицях три міліметри.
Він дуже такий ніжний, навіть не видно цих петелек. Воно дуже гарно лягає, драпірується. Але я спробувала ще на спицях три сімдесят п'ять. І ось що в мене вийшло. Тут вже більше видно ось цю рядність, ці рядочки, але все одно виглядає класно. І вперше я зробила розрахунки по ось цьому зразочку на спицях три міліметри. Я вирішила зв'язати, спробувати зв'язати кардиган з V-образним вирізом в техніці раглан-погон. Я зробила мінімальні розрахунки. Ось я планувала все це зробити. Я не знаю, яким чином, але у мене вийшла на спицях три щільність вісімнадцять петель на тридцять два рядочки. Нагадую, що виробник пише, приблизна щільність – це двадцять дві петлі на тридцять вісім рядочків. Тобто у мене якось воно дуже вільно вийшло. Я не розуміла, як таке може бути. Але взагалі на цій пряжі дуже-дуже важко вирахувати щільність, як на мене. Тому що реально, якщо подивитись на цей зразок, ну хіба що по ось цьому видно, по полосочкам, видно, скільки тут петель. Але скільки рядочків, ну серйозно, це досить-досить складно вирахувати. І після того, як я її пропа-, попрала зразочки і відпарила, вони якось дуже змінюються. Я навіть не можу сказати, в яку сторону. Ну, тобто рахувати петлі потім, коли я в'язала, і рахувати петлі, рахувати рядочки. Я планувала ще кардиган з планкою зробити. Тобто треба було б обв'язувати ось цю планку, а тут просто нічого не видно. І почала я кардиган в'язати спицями номер три, три міліметри. А коли я пров'язала плече, зробила всі збільшення і приміряла на дитину, я зрозуміла, що я допустилася дуже сильної помилки в розрахунках. Тобто воно сиділо зовсім не так, як я планувала. На деякий час я взагалі потім закинула всю цю е, ідею. Тобто у мене ця пряжа з цим зв'язаним вже шматком виробу, вона лежала, мабуть, півроку. І ось восени, тобто з зими до осені лежала у мене ця пряжа, зв'язаний шматочок виробу. І я вирішила, що я хочу все ж щось зв'язати з цієї пряжі. Але в'язати на спицях три міліметри для мене це було, ну, занадто, я не готова була.
Тим паче, восени у мене було багато експериментів, і я багато в'язала на великих спицях. На спицях вісім міліметрів, на спицях п'ятнадцять міліметрів. І після цього вертатися на спиці три міліметри вже було дуже некомфортно. А мені хотілося зв'язати все ж з цієї пряжі щось. Тому я вирішила, я розпустила два своїх недов'язи. Зараз покажу перший з них. Це був з Alize Diva теж недов'язки, який я почала на натхненні в'язати влітку, але мені не сподобався виріб, і я його теж закинула. І ось цей, який в мене був з Gazzal Barbie.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Я розпустила один виріб, інший виріб. Зрозуміла, що у них дуже сходяться кольори, ну тому що я вибираю все таких рожевих <laughs> кольорів і все в'яжу для доньки. І я вирішила зміксувати її з пряжею Alize Diva. Alize Diva – це, здається, теж сто відсотків віскоза. Я прикріплю зараз сюди ярличок, тому що я його десь загубила, який там колір був. І ось з такою ниточкою Alize Diva я вирішила зміксувати пряжу Gazzal Barbie. Ось так це виглядає. І ось такий зразочок у мене вийшов. Його я в'язала вже на спицях п'ять міліметрів. І я була в такому захваті. Мені здається, що він став ще більш ніжний в поєднанні з цією пряжею. І е, після цього мені допомогли в навчанні з регланом погоном. І я відразу це все реалізувала у джемпер для моєї доньки. Зараз я покажу відео, щоб ви все бачили, і потім розкажу і покажу, як він виглядає вже після місяця активного носіння. Я скажу одразу, що я його зараз спеціально перед показом не прала, але за ось цей час, мабуть, чотири або п'ять разів я його вже прала в пральній машинці.
One, two, three, four.
І зараз я покажу, який вигляд він має. Це неймовірне полотно, воно дуже м'яке. Спочатку в мене були великі сумніви, наскільки він буде гріти восени, холодною осінню, взимку. Але я бачу, що моїй доньці комфортно в ньому. Вона носить його дуже часто, вона сама обирає, що вона буде одягати, і вона носить його дуже-дуже часто. Тому і парує його досить часто. А обирає вона його тому, що він просто як плюшева іграшка. Він дуже м'якенький. Ось навіть те, що ось цю нитку другу видно, Alize Diva, не дивлячись на це, воно складається в такий гармонійний виріб, як на мене. Єдиний момент. Ось я його, так як я робила для доньки, я хотіла, щоб він дуже гарно закривав спину. Я його зробила більш подовженим. І ось це єдиний момент, де е, вона може більш е, затиратися і виглядати не зовсім так ідеально, це на спинці. Бо вона може на дитячих майданчиках в ньому гратися, десь сідати, десь з'їжджати з горки. І ось в цьому моменті він може десь більш затиратися і виглядати не так презентабельно. Але що я хочу сказати, що після прання він стає знов ідеальним і виглядає ось як я його тільки що зв'язала. Я просто не вірю своїм очам, як то кажуть. У мене пішло на розмір п'ять-шість років я в'язала. Пішло три з половиною моточки ось Gazzal Barbie. Один і половинка в мене ще залишилася. І е, майже два моточки Alize Diva. Тобто він важить приблизно чотириста грам. Але він подовжений. Я думаю, що, можливо, я і помилилася. Я як зважу точно, потім напишу е, тут, скільки всього пішло. Можливо, навіть там не два моточки Alize Diva, а один, там стограмовий моточок. Але він досить комфортний. І зараз, коли вона його, зараз вже, я знімаю це в грудні місяці, вона також дуже часто його одягала, одягала в садочок, одягала просто на вулицю. І в ньому завжди їй тепло. Тобто вона не пітніє в ньому. Я вже перевіряла, тому що я сама ну, за це переживала. Вона не пітніє в ньому, їй тепло, вона і спинка тепла. І їй в ньому найбільш комфортно. Бо є вироби, які я зв'язала, і їй некомфортно в пряжі. Наприклад, як я в'язала з Alize Superlana Maxi. Тобто ця пряжа їй трохи поколює, і вона не завжди обирає цей джемпер, тільки якщо там одягати його повністю на кофтинку якусь під, під низ. А з цієї пряжі вона готова його носити завжди, просто завжди. Вона б його одягала хоч кожного дня. Тому а, я однозначно рекомендую цю пряжу для діток. Вона дуже класно виглядає. Можливо, якщо її зміксувати з більш натуральною, наприклад, з бавовною, вийде ще краще поєднання, тобто більш натуральне. Наприклад, з Alize Baby Wool або з бавовною, коротше, з тоненькою бавовною або з тоненькою шерстяною вовняною пряжею. Можна, я думаю, дуже багато експериментувати, підібрати тон в тон, який вам подобається, або ж спробувати якось зв'язати, наприклад, в дві нитки. Але я, так як я купувала вже давно цю пряжу, через півроку я знала, що я не, не знайду ту ж саму партію, і я не хотіла докупляти ще цю пряжу. Я хотіла використати те, що в мене є. Я неймовірно задоволена цією пряжею, якщо, як вийшов виріб, як він поводить себе у пранні. Тож однозначно рекомендую цю пряжу. Експериментуйте, міксуйте. Як на мене, в міксі воно виглядає ще більш класно і цікаво. Тож експериментуйте, якщо виникнуть якісь питання, завжди рада відповісти на них у коментарях до цього відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Підписуйтесь, ставте свої вподобаєчки, коментарі. Це дуже допомагає розвиватися моєму каналу. Не забувайте, нові відео виходять два рази на тиждень. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Все, всім до побачення!